Вчора вночі, після того, як завершилось засідання Верховної Ради, почали деякі колеги по парламенту, фейсбучні герої, скиглити, що парламент працював дванадцять годин. От скажіть мені, вам не соромно? Ви засідаєте по чотири дні на місяць. По чотири дні. Перший раз парламент попрацював трохи більше. Дійсно, да, ми попрацювали дванадцять годин. Але скільки народних депутатів пропрацювали ці дванадцять годин? Наприкінці було людей тридцять в залі. Ви не захотіли послухати і прийняти правильні правки. Ви не захотіли додати одинадцять мільярдів на Збройні Сили України. Вам на це не вистачило совісті, тому що в залі не було людей. Ви не голосували за це. І потім треба буде дивитися в очі нашим захисникам, яким ви не додали ці кошти. Ви не додали два і чотири мільярди на ГУР. ГУР, який вас захистив, і Київ разом з іншими е, сміливими підрозділами двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли багато міністерств поїхало в е, Закарпатський котел і організовували героїчну оборону Мукачева. Ви не додали по сімсот мільйонів на антикорупційні органи, на САП і НАБУ. Ви не захотіли це зробити, тому що вам дуже лячно, так як вчора казали деякі колеги, що треба буде купувати памперси. Не захотіли. Ви навіть за це не проголосували, вам це було нецікаво. дванадцять годин їм забагато працювати. А скажіть, будь ласка, коли наші захисники по двадцять чотири на сім працюють, їм не важко? Але ви захотіли віддати двісті двадцять мільйонів на БЕБ. Ви вирішили, що це першочергова витрата, замість того, щоб допомогти Збройним силам України. Ви вирішили, що можна віддати двісті чотирнадцять мільйонів на секретаріат Кабінету Міністрів. Це крайне принципова позиція. Це дуже важливо. Вони ніяк не можуть попрацювати над тим, що в них є. Ви вирішили, що ви маєте право віддати один і чотири мільярди на Міністерство закордонних справ. Те міністерство, яке сьогодні робить все, щоб в нас попсувалися стосунки з нашими партнерами. Саме завдяки їх роботі, я маю на увазі не, не, не посольство, а саме центральний апарат, ми сьогодні маємо проблеми із Польщею, нашим стратегічним другом і партнером. Іноді дуже здається, дуже було б найкраще, якщо б вони залишалися в Києві, закрилися в своєму міністерстві, нікуди не виїздили.
Ви не захотіли віддати один і два мільярди з телесеріалів Інгульця з трансляції єдиного марафону на Збройні Сили України. За це не проголосували. І ви мені зараз будете розповідати, що це був спам? У вас просто немає совісті, коли ви про це говорите, шановні колеги. дванадцять годин вони попрацювали. А ви не хочете повернутися до нормальної роботи Верховної Ради? Давайте працювати тижнями, як це передбачено. Давайте запросимо сюди журналістів. Давайте відкриємо роботу Верховної Ради. Про безпеку хтось розповідає. А як всі інші інституції і підприємства працюють в Києві? Розкажіть мені, будь ласка. Коли вчора Голові Верховної Ради пропонували не продовжувати засідання до одинадцятої, а перенести його на сьогодні, пройти по ключовим правкам і далі голосувати. Голова Верховної Ради на це не погодився. Руслан Олексійович підтвердить, у нас був такий діалог, що сьогодні ми це проголосуємо. Да-да, Руслан Олексійович. І, шановні колеги, я вимушений вам сказати, що команда "Розумної політики" буде голосувати за цей закон. Тому що ви... Да, да. дванадцять годин не спаму, шановні колеги. дванадцять годин переконання вас, що на армію треба виділити одинадцять мільярдів гривень. Вам смішно, але щось я такого реготу не бачив двадцять четвертого нуль другого. Не бачив я в цій залі тих посмішок, які бачу сьогодні. Ви завжди ставите на розтяжку. Ви розповідаєте про те, що виділяєте сто дев'яносто мільярдів на Зе Се У, а паралельно засовуєте свої шкурняки, про ті, які я сьогодні розповів. Залишаєте гроші на свій телемарафон, залишаєте гроші на свої відрядження, залишаєте гроші на тому, де можна розпиляти. На жаль. Окремо я хотів би подякувати всім колегам, які вчора залишились в залі і працювали. Окремо я хотів би подякувати і пані Підласі, яка, з якою я абсолютно не погоджуюсь щодо цього законопроекту і того розподілу, який не забезпечив додатковими одинадцятьма мільярдами гривень Збройні Сили України, але вона фахово провела цей день, вона давала відповіді на всі запитання, або майже всі запитання, на відміну від інших членів по парламенту, які замість того, щоб працювали, працювати, поїхали по кабакам і сиділи з них, строчили пости. Вам має бути соромно. Соромно перед нашими захисниками. Дякую.